Техніку, якщо нам дають, це час. Це щонайменше місяць-два, це щонайменше, я так розумію, суто на бюрократичні моменти. За цей місяць-два росіяни теоретично, адже вони на початку року обіцяли там, що будуть переходити в атаку, в наступ, теоретично за цей місяць-два вони зможуть цей наступ і організувати, як я розумію. Проте більшість військових експертів, з якими мені доводилось спілкуватись, цим не погоджуються. Вони кажуть, що і на півдні, і ну, на Донеччині не так сильно, але Луганщина, Південь, це Запоріжжя, Херсонщина, росіяни уходять в глухий захист, окопуються і тому подібне. Встигнуть вони за цей час атакувати?
Давайте говорити, на жаль, ця інформація не відповідає дійсності. На Луганщині, а це два напрямки, Куп'янський і Лиманський, спостерігається якраз, скажімо так, активізація окупаційної армії, є тактичні успіхи. На Куп'янському напрямку, який ще донедавна вважався, ну, скажімо так, найбільш спокійним, є певне просування окупантів в напрямок Лиману Першого, просування до одного кілометра. Це тактичні успіхи, але менше з тим, які свідчать про те, що окупанти не окопуються. Тепер по Лиманському напрямку. Це частина Луганської і Донецької області. Там ситуація найбільш складна. На мою думку, це основний напрямок російських окупантів. Чому я так вважаю? Інтенсивність артилерійського вогню окупантів на, ці, на цьому напрямку значно вище, ніж навіть на Авдіївському і Бахмутському. Друге, пане Олексій, про окопування. Якщо на цьому напрямку зосереджені елітні підрозділи, а це еліта реально, третя і двадцять четверта бригади спецпризначення, то це про щось говорить. Крім того, сімдесят шоста дивізія повітряно-десантних військ, місто постійної дислокації Псков, плюс дев'яноста танкова дивізія, причому оснащена новітньою технікою Т дев'яносто М прорив, ну плюс ми зафіксували передислокацію Б М П два з бойовим модулем «Бережок», це новітня техніка. Крім цього, зосереджені підрозділи сто сорок четвертої і третьої мотострілецьких дивізій, найбільш підготовлених. Основне завдання окупантів – це намагання вийти до Лиману і, відповідно, створити оперативне оточення українського угрупування в районі Сіверська. На жаль, ми можемо констатувати, що йдуть запеклі бої, є певні тактичні просування окупантів на цьому напрямку. Тому не про яке окопування мови не йде.
Інший напрямок – Авдіївський. Так само окупанти атакують з трьох сторін. Знов таки намагання створити оперативне оточення українського угрупування на цьому напрямку. Це так звана Донецька агломерація. Просування в районі Красногорівки, з Красногорівки, є певні тактичні, знов таки, успіхи. І, відповідно, з Опитна і Веселе. І, на жаль, ми можемо констатувати, ну, скажімо так, підвищений рівень активності. На цьому напрямку зосереджені підрозділи, перекинуті підрозділи сто п'ятдесятої мотострілецької дивізії. Знов-таки це спростовує ті тези про те, що у Російської Федерації немає оперативних резервів. Дурня повна. Плюс активне застосування авіації і засобів ураження. Причому на всіх без винятку ділянках і Лиманському, Авдіївському, Мар'їнському активно застосовуються важкі вогнеметні системи ТОС один А «Солнцепьок», термобарична зброя. По Мар'їнці. Знов таки є певні тактичні успіхи в районі населеного пункту Побєда. Вони атакують, вони не окопуються. Я не розумію, коли ГУР розповідає про те, що е, окупанти перейшли до тактики оборони, про що йде мова? Повідомлення Генштабу Зе Се У, подивіться, будь ласка, окупанти атакують одночасно на п'яти ділянках фронту. Атакують.
Угу.
Як це може корелюватися з заявами розвідників про те, що окупанти перейшли до тактики глухої оборони? По Бахмуту давайте, останній, на, найбільш такий, скажімо, напрямок, до якого прикутався інформаційна увага. Події останніх двох днів. Окупанти намагаються взяти під свій безпосередній контроль основну локацію постачання гарнізону Збройних сил України, це траса Бахмут, Хромове, Часів Яр. І є просування. Воно підтверджено українськими джерелами. Вони вийшли з району, там використовуючи ландшафт місцевості через лісопосадку, вийшли фактично до траси. Тобто не про яке окопування не йдеться. Атакують одночасно із району Іванівське, намагаючись взяти під контроль е, трасу Бахмут-Костянтинівка. В самому Бахмуті жорстокий характер боїв, їм вдалося вийти за лінію залізничної колії, яка до певного часу була лінією розмежування. Наразі запеклі бої точаться в західних кварталах Бахмута. Але говорити про те, що Бахмут в оперативному оточенні, ну це перебільшена інформація, яку визнають навіть росіяни. Але вони атакують, пане Олексій. Про, про що йде мова?
Угу.
Тобто не про який характер, я, вибачте, закінчу, не про який характер оборони на цих п'яти напрямках не мовиться.
А на... Та-та-та. Запоріжжя, Вугледар, Херсонщина.
Вугледар, Вугледар так само. Давайте говорити про те, що вони намагаються посилити тиск на Вугледарському напрямку. Інше питання, що там йдуть характер зустрічних боїв. Ми намагаємося контратакувати, причому успішно. Причому самі окупанти розглядають Вугледарський напрямок як один з потенційних щодо можливого контрнаступу Зе Се У. Запорізький напрямок. Тут, скажімо так, тактика розвідки бою з боку Збройних сил України. Ми нав'язуємо вже свою, скажімо так, своє бачення подальшого розвитку подій. Але давайте говорити, що Донецький, Луганський напрямок, він якраз, скажімо так, найбільш напружений щодо зусиль окупантів в моменті прориву оборони Збройних сил України. Ще раз підкреслю, не про яку, не про який перехід до оборони не мовиться. Пане Олексію, давайте говорити про те, щоб не було панічних настроїв, все пропало, нічого не пропало.
Угу.
Давайте говорити про те, що ситуація контрольована, Збройні сили України ведуть успішний характер як активної оборони, так і відповідно зустрічних боїв. Характер, ну, скажімо так, позиційних боїв. Є тактичні просування, щоб наші телеглядачі і радіослухачі розуміли, максимум, максимальне просування – це до одного кілометра. Тобто фактичних проривів вглиб української оборони немає. Що відзначають і західні спеціалісти, відповідно російські джерела, те, що Залужний не дав росіянам втягнути себе в пастку, тобто спалити оперативні резерви. Всі ті резерви, які готуються, а це так звані бригади наступу, вони стоять, як то кажуть, недоторкані і в будь-який момент готові до виконання відповідно своїх функціональних завдань, а це звільнення окупованих територій України. От в цьому великий плюс українського генштабу, що росіянам не вдалося нав'язати нам свою тактику, незважаючи, я ще раз підкреслю, на наступальний характер боїв.
Дякую, пане Дмитре.